Військова поліклініка поповнилася ще кількома подарунками. Сьогодні громадська організація «Свобода життя» подарувала для потреб військових пацієнтів нове ліжко та інфрачервоний килим для реабілітації ушкоджених тканин і внутрішніх органів. В першу чергу йдеться про реабілітацію учасників АТО.
У нас не вистачає і медикаментів в достатній кількості для учасників АТО, а також не вистачає ліжок, ліжка старі дійсно. Звичайно, було б добре хоча б ті чотири, які є старих, замінити їх на нові, тому що медсестрі незручно стояти так, нахилячись і високе світло і тому подібне, щоб надати допомогу ту, що потрібно. О, через те одне ліжко, якщо вже буде, хоч одне, можливо, зреагують ще хтось і допоможе ще нам.
Нове ліжко функціональне, воно дає змогу змінювати положення тіла пацієнта, що зручніше для медичних маніпуляцій. Вартість такого ліжка близько п'яти тисяч гривень.
Власними зусиллями зібрали кошти, купили ліжко і подарували. А є багато потреб, тому ми будемо продовжувати і будемо це робити постійно. Все-таки нелегкий час в нашій країні, тому допомога громадськості обов'язково потрібна.
Наприкінці лютого військова поліклініка вже отримала в подарунок нове медичне обладнання для фізіотерапевтичного кабінету вартістю п'ятдесят тисяч гривень.